Любі друзі, всім привітуліки! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий випуск реакції відьми, але зараз у нас будуть не містичні історії, а слідство ведуть екстрасенси. Багато хто з вас просив, дехто навіть умоляв. От, одразу мушу попередити, дивитися ми будемо в шакальному качестві, тому що інша якість вона не підтримується взагалі, тобто воно йде такими кубиками страшними, і там взагалі ніфігашеньки не розбереш. От, тому, ребятушки, дивимося в шакальному качестві. <laughs> Я не пам'ятаю, якого року взагалі ця передача. Точно пам'ятаю, що десь в районі 2008, може десь плюс-мінус. От, але будемо з вами починати. Не забуваємо чайочок, кофійочок, всі прилагаючі, бутербродики, булочку з маком, з чаєм. Це все беремо з собою. Let's go.
В последнее время, да, у нас много смертей произошло в этом подъезде.
Ебать, это что за парацетамол?
По допомогу до ясновидців звернулися батьки Марини Новохатько.
Но вона в житті такого сама не зробила.
2 серпня 2009 року
2009 год. Ну, я була близько.
21-річна Марина випала з восьмого поверху.
У мене в голові не вкладається, що вона могла зробити з собою таке. Людина, яка має плани на майбутнє, ну, не може такого допустити.
Ви ошибаєтесь. Багато людей, які померли від депресії, вони були в гарному настрої, вони мали плани на майбутнє, вони, ну, з ними все було в порядку, їх не считаєш так, як людей, в яких наче щось сталося. От, тому у мене особисто в сім'ї сталася така трагедія, що від депресії після пологової, в частності, загинуло двоє дітей у мене в сім'ї. Це не жарти, це, ну, це реально трагедія, тому не жартуйте з цим. Якщо ви відчуваєте, ну, щось не так, будь ласка, звертайтеся до психотерапевта.
На місці трагедії працюють переможець третього сезону битви екстрасенсів Сергій
Это хто вообще? Я цього челіка не помню.
Колісніченко та переможниця шостого та восьмого сезонів Олена Курилова.
Леночка! О, Леночка!
Здесь у вас дом какой-то странный, тут вообще все смертью пропитано.
<laughs> Це коли, знаєте, от є такі ситуації, коли ти, ну, хочеш віддохнути, ти не хочеться напрягатися вообще ніяк абсолютно. І тобі хтось: «Что ты чувствуешь? Какую энергетику ты ощущаешь в этом доме? Угадай, что за этой картинкой?» Ребят, якщо ви мені задаєте такі питання, я, ну, все, що я хочу, это послать вас куда подальше, ну, і не общатися з вами після такого, потому що, ну, вибачте, мене клієнти цим задовбують. А тут ще зверху ви.
Давай проверим твои способности. Ну, мені вот это вот не надо такое делать. И, ну, я деяким людям уже начала чисто по приколу, ну, на отъебись отвечать. Вот так вот, вот так вот. В этом доме что-то странное, что-то страшное. Мертвечина здесь пахнет, вот. Тут много порталов <laughs> и всякое такое в этом роде, поэтому не шутите.
Що дізнаються найсильніші екстрасенси країни про загибель житомирської студентки?
О, Житомир, це не місто, не село.
В неї було позитивне ставлення до життя.
Ой, Марина Александровна. Марина Александровна. Я щось поправлю, подожди.
Я її знаю ось такої, ось. Знаєте, як є фільм про нашу активістку, про Шуріка, що це
У нього що, зубів нема? Чи я не бачу?
була дівчинка-спортсменка, комсомолка.
Атестати про повну загальну середню освіту звичайного зразка отримують учні 11 В класу. Новохатько Марина Олександрівна.
Вона хотіла йти працювати, хотіла надалі поступати в інститут.
Какой трек? Ладно, у нас грустный выпуск.
Тобто вона вже розписала своє життя повністю була.
А день трагедії Марина почала з чудовим настроєм.
За добу до трагедії її бачили. Ми зустрілися. Ось вона йшла по своїм справам, я по своїм. Дівчина була повністю життєрадісна, багато планів на цей день було. Ось на таких емоціях позитивних. І мені буквально на слідуючий день сказали, що ви уявляєте, що така сталася трагедія.
На вайбі.
Настроєння в неї було, ну, хороше, настроєння таке, як у неї весь час. О. Пішла вона на базар, зустрілася з моєю старшою дочкою. Каже: "Майя, я хочу собі купити туалетну воду, там, тональний крем, ну, бюстгальтер, так як кажуть, і лак для ногтей". Вони пішли, вони, каже, під ручку пішли, сміялась вона.
Що ж сталося, що вже через півдоби Марина опинилася на асфальті після падіння з восьмого поверху, а ще через півгодини померла в швидкій допомозі.
Не поділили туалетну воду. Ближе брата и сестры <laughs> никого нет. Ладно, це недоречно. Боже, я моральний урод, ужас.
Майже щодня Лідія Новохатько навідується до цього двору.
Я прийшла на це сьогодні місце, спомянула свою дитину, яку моя вона розочка всю життя цвіла, улибалась, все время цвітюща і буде цвісти для мене всю життя.
Напередодні дончиної смерті їх обох охопили бентежні передчуття.
Дочки приснився сон, вона мені розказувала, що її покойний преподаватель фізкультури приснився, і що то він її
Боже, я надіюсь, до вас це не дійшло, як до мене, але ну, зараз є стереотипна думка про вчителів фізкультури, що вчителі фізкультури пристають до молоденьких дівчаток, коротше, і всяке таке витікаюче. Пожалуйста, можна не об этом, типа.
Ну, попереджував.
Вночі, коли
Бля. Боже, він покойний. Все, извините.
донька збиралася в гості до подруги, Лідія не хотіла її відпускати.
А я кажу: Маріна, ти надовго? Ні. О, і як вона до мене каже, я кажу, наскільки? Вона каже, я недовго, я зараз буду. Я кажу, може, ти
Зараз буду на асфальті.
не підеш? Ні, вони мене ждуть.
<laughs> Я щас спущусь.
Востаннє, закривши за донькою двері квартири, мати не могла заснути.
Десь около 4:30 щось мене як, ну, збудоражило, як страсануло мене. І я схватилася. І я тільки хотіла набирати номер до неї, і роздається мені номер. Тьоть Ліда, Маріна випала із 8 етажа. Так вони мені сказали. І все. І ми, як ми почали бігти, ми прибігаємо, стояла дві скорих, стояла і дві міліції стояли. Моя доня лежала вже в скорій.
Марина ще дихала, до карети швидкої матір не допустили, а за півгодини серце дівчини зупинилося. У матеріалах міліції записано, що Марина вистрибнула з цього вікна кухні в квартирі своєї подруги. Та батьки і друзі не вірять, що Марина могла сама вкоротити собі віку.
Вона не повинна була викинутися, тому що в неї був не той характер.
У мене во дворі,
А що, у нас є отдельний якийсь характер самогубць? Ні, може, реально таке є, типа, якщо мене вдруг дивляться якісь психологи, психотерапевти, скажіть, будь ласка, <laughs> вообще, чи таке є, чи такого нема, бо мені аж самі, как бы, інтересно, вдруг є певний вид людей, які, ну, реально, типа, у них є склонності, типу, хз.
в районах, родичі всі, ми не вважаємо її ніхто самогубців. А міліція нам, міліція, іменно наша міліція, зробила її
Так, приймаючи до уваги, що в ході перевірки за фактом смерті Новохатько М.О. будь-яких даних, які свідчили про причетність до її смерті сторонніх осіб, виявлено не було. Керуючись пунктом першим, стаття 6, стаття 94 Кримінально-процесуального кодексу України. Ну, увы.
самогубцею. Що вона самогубця.
Увы. А, так вона ще етиловий спирт в концентрації 2,6 проміля. Ну, на алкашки не таке можна натворити. Ну ладно, хорошо, подивимося, що там.
Но вона в житті такого сама не зробила. Вона була жизнерадісна, вона хотіла жити, вона на п'ятий курс
По-любому. Да. Угу. Так що напилась і викинулась з вікна. Кані, так хотіла жити.
мала поступати.
Висновки міліції однозначні. Від своїх планів На життя Марина відмовилася з власної волі.
Так. Так, це вже було. У порушенні кримінальної справи за фактом смерті Новохатько МО відмовити за відсутністю події злочину. О, то есть їй відмовили взагалі у відкритті кримінальної справи, тому що немає складу злочину взагалі, немає події злочину, немає, що її хтось толкнув, немає доказів того, що що-то було між кем-то. Тобто вона сама сіганула.
В мить стрибка з вікна кухні поруч з нею не було ані душі.
Ми надіємося, що ваша передача нам це допоможе, хоча б не для нас, а для матері Марининої.
Я
Ну, це дуже грустно, тому що, ну, ви ж знаєте, що це постановочна передача, і тут, к сожалению, немає нічого сверхъестественного прям. І, ну, мамі хіба перепрошую, для успокоєння, не более. Дуже шкода.
хочу добитися справедливості, щоб на ті, що хто зробив мою доньку, вбив, щоб вони були наказані.
Коли загроза.
Думаєш, вбивство?
Так в мене ж. А! Все. Це СТБ.
Хатько мають найсильніші ясновидці країни. Переможець третього сезону української битви екстрасенсів відьмак Сергій Колісниченко та переможниця одразу двох сезонів битви ясновидиця Олена Курилова.
В душе не ебу, кто это.
Вони терміново вирушають до Житомира і вже в дорозі починають працювати з фотографіями дівчини.
Ну, исходя из структуры энергетики этой девочки, она более холодная, как бы, и рассеянная. То есть я могу констатировать, что человек, извините, мертв. Как, что произошло,
Ну, ребят, вы типа что, вообще людей за дебилов держите или что? Перед тобой стоит оператор, снимает, снимает на камеру, что ты считываешь информацию с фотографии девочки, к родителям которой ты едешь. Почему ты туда едешь? Чого? А от чого ти туди їдеш? Що это за, я извиняюсь, ну я понимаю, що подстанова, але давайте, ну, не настолько все уёбищно.
то есть я так думал, лучше подъехать на место, там, где это все произошло, и там уже более подробнее выяснить.
За планом, ясновидиця Олена Курилова має прибути у дім Марининих батьків пізніше,
Угу. Что тут? Господи, девятка пентаклей, пятерка жезлов и башня. Сейчас она скажет, что они по-любому поссорились с кем-то на почве денег, и поэтому она выпала с окна. <laughs> А знаєте, що саме іронічне? То, що на карті башня намальовано ось одна людина, і тут друга людина в червоному одіянні, які випадають з вікна.
але вона так само, як і Сергій, не згодна втрачати ані хвилини. Тепер фотографії у неї в руках.
Этой девушке ощущаю ее лет 20-22, в таком возрасте. Не жива она.
Как?
Она не жива.
Не может быть. Леночка, куда вы едете?
Ну, вибачте, ну, типа, їм все розказали до копеечки, і в них тепер, типа, задача отработать, типа, Леночка, вы можете, пожалуйста, отыграть, как будто вы считываете информацию, и робить це ще з таким лицом, типа, сейчас, блядь, по-любому сейчас сигнал из космоса будет ловить. По-любому, отвечаю.
Хотя судьба по сей день прописана. С характером девчонка.
Угу. І що?
Лето тепло.
Угу.
Юбочка на ней такая, вот как джинсовая.
Угу. Мені нравится знизу така строчка: на Марині була джинсова спідничка. Типа, она всю правду говорит. Да, это факт. <laughs> А, ужас. Фу, я не могу.
Удар чувствую. Привкус спиртного.
Хоть не пердежай, на том спасибо.
Как спиртные напитки.
Угу.
Как пиво, еще что-то крепкое. Крик.
Угу.
Крик слышу. Ругань слышу. Сильную ругань. Матерится кто-то.
Работники скорой, які їхали на вызов.
Это не дома. Она была не дома. Очень хочу видеть это место.
Угу.
Дом вижу высокий.
О-о-о-о-о! <laughs> Пошли сигналы с космоса. <laughs> Леночка, куда вы смотрите? Ну, дом же ж высокий. Надо что так смотреть. О!
Высокий дом, светлый, как, ну, вот как панельные дома.
Дом светлый.
Я
Слева горы, справа горы, а вдали Кавказ. <laughs> Там армяне.
хочу видеть ее маму, держать ее за руку. Я хочу через кровного человека понять,
А, чтобы считать инфу. Боже, я чую, я хочу маму ее держать за руку. <laughs> Блять.
что случилось.
Я по частицам собираю твой портрет.
2009 року 21-річна житомирчанка Марина Новохатько, гостюючи у подруги, випала з вікна восьмого поверху.
2009 год, офигеть.
У мене в голові не вкладається, що вона могла зробити
Подождите, это у нее, что ли? В смысле? А ты где была?
з собою таке. Людина, яка має плани на майбутнє, ну,
Нам же ж було сказано, що подруги в той момент не було. Ти де була, дорогая?
не може такого допустити.
Міліція назвала трагедію самогубством
У порушенні кримінальної справи за... А, чекайте, ми це читали. Да, ми це читали.
і відмовилася відкривати кримінальну справу.
Міліція, іменно наша міліція, зробила її самогубцею.
Всі
В даному випадку мені <laughs> жалко міліцію. Ну, бо Ребят, зазвичай, ну, люди самі вирішують піти з життя. І, на жаль, да, я розумію, больно, неприятно, не хочеться в це вірити і так далі, але, ну, блядь, так буває. І тут не вина поліції, і не вони там спеціально зробили її самогубцею. Ну, хоча іноді бували випадки, що підкуповували поліцію, робили вбивства і, ну, а це списували на самогубство. Тому, ну, не знаю, давайте глянемо.
Роки батьки не вірять, що донька сама могла вкоротити собі віку, і шукають винних.
Вбивство це якби заплановане чи случайне?
Случайно.
Пролити світло на обставини загибелі дівчини до Житомира вирушили найсильніші екстрасенси країни Сергій Колісніченко та Олена Курилова.
Потустороннее что-то.
Да, здесь и молодежь в основном гибнет.
На місці трагедії працює слідчий програми, експерт-криміналіст Віктор Соснін.
Изучив материалы дела
Я його помню, боже, я ще коли маленька дивилася «Слідство ведуть екстрасенси» на телевізорі, боже, я помню цього мужичка.
и пообщавшись с участниками данного происшествия, я пришел к выводу, что надлежащим образом данное дело расследовано не было.
Ту ночь мы с друзьями возвращались с ночного клуба, и мы увидели девушку, которая лежала на траве, вызвали скорую.
Боже, пацан бідолага заїкається.
Вы вызвали скорую?
Пец.
Да, мы вызвали скорую, то есть не трогали.
Перепуганий.
Почему? Потому что не знали, что с ней, во-первых.
Ну, може, він з детства, ну.
Вот. Скорая очень долго ехала, час приблизительно. А друга там ее выбежала, которая там, по словам ее, что она
Пам'ятаєте, я казала, що, ну, Лена Курилова сказала, що кто-то матерится, кто-то очень громко матерится. <laughs> Ну, скоро ехала час, <laughs> ребята, я гадалка.
там с ними отдыхала, типа, начала откачивать, типа.
Дівчина, яку описує випадковий свідок, це подруга Наталя. Саме з вікна її квартири і випала Марина. Віктор Соснін піднімається до цього помешкання.
Вот, я звоню в квартиру, где события проистекали, но они не отвечают, не открывают дверь и не хотят с нами общаться.
Это он криміналіст? Вітя, ти де вчився? Боже, якби в Ярослава Мудрого або Національній академії внутрішніх справ побачили б на то, як ти питаєшся розкрити діло. <laughs> Ладно, ладно. Извини, а ордер на обыск? Хоть что-нибудь? Чи ты просто решил прийти поговорить?
Это их право.
Так нахуй ты пришел? В смысле? Да, ну так. Ти ж завідомо знав, що вони можуть не відкрити двері. Тобі треба якісь документики на то, щоб туди пройти. Без препятствий.
Та біля під'їзду він стикається із матір'ю Наталії, пані Галиною. Втім, та, вгледівши знімальну групу, тікає без жодних пояснень. Її донька, подруга Марини Наталя,
А чого їй лицо закрили? Що, вона потім окажеться убійцею чи що?
після трагічної ночі виїхала з міста.
Уїхала десь, казала, вона мені сказала, у Крим.
Незадовго до трагедії стосунки Марини та
Чекайте, у нас же ж тільки що ще одна була подруга. Чи це вже друга якась? Да, я вже запуталась, господи. А, там була чорненька. А може, це вона тут світленька, просто вона тут не накрашена.
Наталі
Хоча тут не закривати. Ні, це якась друга дівчинка. І в неї з вікна вип. А, то може та подруга не участвувала просто. Може, це просто її подруга. Ладно.
припинили бути мирними.
Вони дуже сильно часто сварилися, тільки я не знаю чому і через що. Уже ось перед смертю вони дуже часто сварилися, то вони розходилися, то вони знову сходилися, дружили.
Але того рокового вечора у Лідії Новохатько були вагомі причини, щоб відпустити доньку до подруги.
Я хочу йти до Наташі. В Наташі померла бабушка, і вона приїхала із похорона і покликала нас, щоб ми прийшли до неї з подружкою Ані.
Марина разом з іншою подругою Ганною пішла втішати Наталю. Хоча останнім часом цих дівчат сусіди вважали надто різними. Марина довгий час зустрічалася з Вадимом.
Наразі я не згадаю, чим він займався, я просто знаю, що якби вони багато часу проводили разом.
Того вечора він також був із дівчиною. У матеріалах міліції зазначено, що до квартири вночі молоді люди піднялися в чотирьох: Марина, її хлопець Вадим, господарка квартири Наталя та їхня подруга Ганна. Але у мить стрибка Марини з вікна кухні у самій кухні не було нікого, тільки батьки і досі не вірять у висновки міліціонерів.
Чудеса.
До квартири Марининих батьків піднімається переможець третього сезону битви екстрасенсів Сергій Колісніченко.
От нашої доці фотографії ми вам показуємо. Ми хочемо знати, що з нашою доцею случилося.
Он же ж нам только что в автобусе все рассказал.
То, что я вижу по фотографиям, у него,
Дай угадаю, умерла.
скорее всего, гематома, во-первых, голова, ну вот кровоизлияние.
Да, нам не сказали нам.
Вопрос, ноги были поломаны?
Ебать ты бестактный чувак!
Були.
Это,
Боже, девочка выпала из окна. Понятно, что там все переломано и все в гематомах. А у нее ноги были поломаны. <laughs> Боже, фу.
ну, больше как хлопок напоминает или удар какой-то. Ну,
Хлопок.
Это пиздец.
Падения. Ну, то есть по зоне покрытия, то есть как бы повреждений. Это не ДТП, как бы, а потому что
Так уже все сказали, что все, выпало из окна. Все, она <laughs> хлопок. Який хлопок? Я не поняла. Серега, ти що, не потужний? <laughs> Вообще у нас має бути бавовна.
удар должен быть на большую плоскость. То есть это изначально, как бы, ну, скорее всего, падение с высоты, ну, такой, ну, об твердую поверхность.
Упала на хуй моего бывшего.
На який етаж ви не можете прийти?
Ну, это высоко, потому что
На твердой поверхности.
то, что я вижу, ну, это как полеты, хлопок в землю. Состояние вот этого шока
<laughs> Все, что я вижу, это полет и хлопок. <laughs> Боже, боже. А на це можна вообще смеяться чи не можна? Ну, типа, ребят, ну согласитесь, это пиздец.
продолжалось, ну, секунды 4-5, но это где-то
Полеты и хлопки. <laughs> Она что, упала и на, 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 блядь.
такую скорость, это где-то, ну, этаж, может, 7-й, 8-й где-то.
На скорості. Тут ще має десь, <laughs> пожалуйста, якщо хтось буде робити нарізку з відео, зробіть, пожалуйста, вставку, типу, якщо буде реконструкція, якщо вона буде падати з окна. Та-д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 а. Оця пісня Crystal Castles, боже, не по... Керосин, о! <laughs> Найдіть цю пісню, пожалуйста, на скорості. Да-да-да, блядь.
Я вижу разборку в квартире.
Ага, в квартирі.
Психанули один даже, хлопец, скорее всего, даже психанул, развернулся уходить, а потом вернулся, ну, вернулся уже в квартиру. Скорее всего, ну, я могу предположить, что это ее молодой человек. Потом самое что интересно,
Ох.
а молодой человек ревнивый очень сильно должен, скорее всего, был.
Вадим дуже ревнував Марину, через це часто піднімав на неї руку, ребята, ви що гоните? То есть нам тільки що задвигали то, що дівчинка була дуже жизнерадісна, у неї було стільки планів, вона була така класна, тут оказується, що на неї руку піднімали. Ви що, на приколі, ребята? Фу. Не хочу угрожать, дуже не хочу, но очень хочеться.
Хлопець декілька разів сильно побив кохану.
Він побив її в хаті, люди визивали мене сусіди скору, і скора не приїхала. Його мама була у мене в хаті.
Ну, а потім у неї не такий характер, і це її по-любому вбили. Ну, ребят, Это нифига не прикольно. Ну.
Бачила мою доню, яка вона була побита, спина вся синя, в мене є снімок неї.
Мама, так що ж ти тривогу не забила? Що ж ти, блядь, дитину не забрала? Ну, вибачте, ну, да, я розумію, що батьки там не мають лізти в стосунки, але вибачте, коли це стосується домашнього насилля.
Неймовірно.
А знаєте, що найстрашніше? То, що в нашому законодавстві дуже низенькі штрафи за домашнє хатнє насильство. Оце саме страшне, тому що ми законом практично не захищені від домашнього насильства. Оце найстрашніше.
Екстрасенси швидко встановили особливості характеру Вадима. Але чи могло Маринине падіння з вікна виявитися трагічним фіналом чергової сцени його ревнощів?
Развитие событий, как вот, знаете, вот сцена ревности. Кто-то кому-то приревновал, начинается вот такая толкотня. Почему-то в комнате 4 человека. Ваша дочка, еще трое.
Конечно, нам же только что в реконструкции показали.
Вона так і казала. Що.
Свет падает это с коридора, окно. Она почему-то окном, к окну стоит спиной.
Аж вспотел.
Толкается все.
Может, балкон?
Кто толкается?
Большое окно. За спиной большое окно. Оно, получается, середина открыта, то есть, получается, открывающаяся, открыта одна половинка только. А у молодого человека, ну, такое, как агрессия, чуть-чуть, ну, вот такое состояние подорванное, то есть это все. Но они уже, как бы, знаете, как друг друга уже не слышат, как бы вот идет такая вот толкучка. И странно. Она уже спиной, получается, это или подоконник, или что-то такое. Она высокая девочка была достаточно.
Да.
Потому что вот это вот
Ладно.
перила или что-то, оно практически под попу. Вот. И вот эта толкучка, и вот странное действие молодого человека. Он чуть ли не подныривает за ноги вот так вот.
<laughs> Умирай, ноги выкину.
А она выпадает.
Я тільки як підійшла до цього місця, стоїть два міліціонери до цього місця, і приходить до мене мужчина, камуфляжна оця форма така, раба. О.
Камуфляжно. Я обожаю наші діалекти. <laughs> Калідор, <laughs> камуфляжно.
І він каже до мене, що случилося? Він каже до мене: жіночко, навіть не думайте, вона не сама, її викинули. Я бачив, як її викидали.
Молодой человек.
Це хто, і міліціонер сказав? Той, який написав, що кримінальну справу не порушено, тому що у нас немає подій злочину?
Это не девушки. Девушки, они участвовали в споре, то есть пытались то ли размирить, все там непонятно, они как друг друга толкали. Ну, вы знаете, это я как бы то, что исходя из этого вытаскиваю информацию. Если бы возможность была бы на место где-то выехать.
Сейчас предоставят.
А в документах міліції сказано, що Марина перебувала у квартирі подруги Наталі разом з господинею, своїм хлопцем Вадимом та ще однією подругою Анею. Всі вони під час допитів міліції зазначили, що конфліктів між ними того дня не виникало, а на момент падіння з вікна кухні у самій кухні не було жодної людини. 3 роки тому міліція відмовила батькам Марини у відкритті кримінальної справи. Але сьогодні екстрасенс Сергій Колісніченко побачив, що падінню з вікна передувала сцена ревнощів, а в момент падіння поруч були дві дівчини і хлопець, який і міг зробити роковий поштовх. Батьки готові повірити, що це був коханий Марини, який і дотепер не раз піднімав на неї руку. Але остаточні висновки екстрасенс відклав до моменту відвідин місця трагедії.
А що буде далі, мої бусики, ми дізнаємося в другій частині. От, тому бажаю всім гарного дня, вечора. Хто хоче, переходимо на другу частину і будемо дивитися далі нашу трагічну, страшну, містичну історію.